Доброго дня, десятий клас. Вивчаємо сьогодні тему ідеальний газ, тиск газу, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Що таке ідеальний газ? Давайте будемо з'ясовувати це питання. Що таке газ, ми з тобою розуміємо. Тобто це такий агрегатний стан речовини, в якому молекули рухаються хаотично, безладно, постійно, перебувають у тепловому русі. Характеризувати звичайний газ можна параметрами, такими як макро- та мікропараметри, для того, щоб описати його, ну, там, властивості і тому подібне. До мікропараметрів ми будемо відносити ті фізичні величини, що характеризують властивості та поведінку окремих мікрочастинок речовини. До макропараметрів будемо відносити ті, які будуть характеризувати властивості, поведінку тіла в цілому, без врахування молекулярної його структури. Добре? От. Описати реальний стан газу достатньо складно. Стан реального газу складно. Тому фізики обирають певну модель газу, яку називають ідеальний газ. Тобто це певна ідеалізація, яка допоможе нам з тобою наблизитися до поняття взагалі, як себе поводить газ, як його можна описати, його тиск, температуру, об'єм, від чого це залежить і так далі, і так далі. Отже, ідеальний газ – це фізична модель газу, молекули якого вважають матеріальними точками, які не взаємодіють одна з одною на відстані, пружно взаємодіють в моменти зіткнень. Тобто такі собі маленькі пружні кульки, які літають у просторі, налітають одна на одну або на стінки посудини, пружно відбиваються, а як знаходяться на, на відстанях, то не взаємодіють. Тобто от приблизно така ідея. Рух кожної молекули розглянути практично нереально, неможливо. Тому використовують ще один нюанс, такий типу теж модельний, ідеальний. Середній квадрат швидкості, що обчислюють за формулою ось такою, де n кількість молекул, ну а це значення швидкостей окремих молекул. Зрозуміло, що кількість молекул надзвичайно велика, надзвичайно велика, тому вводять поняття середньої квадратичної швидкості, так, швидкості руху молекул. Тиск ідеального газу описується основним рівнянням молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Основне рівняння, воно має декілька виглядів. І все це є основне рівняння, одне вважається. Чому? Ось це вихідне, ось це, воно е, вихідне, ці, зрозуміло, будуть похідні від цього. Далі. Закон Дальтона. Загальний тиск суміші ідеальних газів дорівнює сумі парціальних тисків газів, що складають суміш. Тобто, якщо у посудині знаходиться два, наприклад, або три гази, наприклад, кисень, гідроген, гідроген і нітроген, то в цьому разі пе один, пе два, пе три – це будуть парціальні тиски. Що це значить? Тиск кисню, тиск нітрогену, тиск гідрогену. Зрозуміло? А П – це буде загальний тиск, який створюється ними трьома одночасно. Тепер ми розв'яжемо декілька ось таких питань і після того задачки. сім один. Укажи, які з перелічених параметрів газу є макроскопічними. Можливі кілька відповідей. Дивимося, макроскопічні – це ті параметри, які характеризують нам тіло в цілому, без врахування внутрішньої будови. Отже, об'єм газу, середня квадратична швидкість руху молекул, маса молекули, тиск газу, температура газу. От там, де в цілому нам треба макро, значить там, де в цілому у нас мова йде про газ, в цілому, ото й будуть макроскопічні у нас характеристики.
Наступне. сім два. Вкажи, які з перелічених параметрів газу є мікроскопічними, тобто навпаки, там, де у нас мова йде тільки про внутрішню будову, так, речовини, частинки і тому подібне. Ну, тут відповіді ті самі, зрозуміло, що буде у нас Б і В. Наступне сім три. До сім три у нас є ось такий рисуночок, можемо подивитися. От було здута кулька, повітряна лежала, так, потім накрили таким ковпаком і до насоса відкачали повітря. Якщо відкачали повітря, кулька роздулася. Чому це відбулося? Тиск газу під ковпаком зменшився, тиск газу всередині кульки збільшився, газ передає тиск в усіх напрямках однаково, тиск газу під ковпаком більший за тиск всередині кульки. Поясни, тут треба пояснити, чому об'єм гумової кульки збільшується. І правильна відповідь буде А, тому що тиск газу відкачують, його практично тут немає, або зовсім немає вакуум створюють, або просто зменшують тиск, і саме тому всередині буде збільшуватися тиск. Але це вже похідний варіант. Початковий, причина того, чому це так стається, саме А. сім чотири. Густину речовини обчислюють як? Серед запропонованих треба подивитися уважненько і знайти ту формулу, яка допомагатиме нам знаходити густину речовини. Ми пам'ятаємо з тобою, що густина речовини визначається як маса загальна поділена на об'єм, маса газу поділена на об'єм газу, так? Але тут такого немає. От. Або через концентрацію. Густина дорівнює N помножене на М нульове, так? Тобто концентрація газу помножена на масу однієї молекули. І от серед цих двох нам потрібно подивитися, де тут вона є. Якщо бути уважним, то ми бачимо, що відповідь буде В. Саме вона буде описувати нам другу формулу. сім п'ять. Як зміниться тиск газу в закритій посудині, якщо внаслідок охолодження середня квадратична швидкість руху молекул зменшилася втричі? Отже, Отже, за цією формулою дивимося, що в нас є тиск газу, P маленьке, концентрація N, концентрація молекул М нульове, маса однієї структурної частинки, в даному разі маса атома може бути, так? От, і, або молекули, і В квадрат, і зверху така риска, така риска, ця риска означає середнє, заміняє слово середня, квадрат означає квадратична швидкість, так? Таким чином, ми бачимо з тобою зараз, що оскільки нам сказали, що має змінитися середня квадратична швидкість, зменшиться втричі. Тобто буде ві два поділене на ві один і дорівнює у нас, ні, трохи не так напишемо, дорівнює ві один поділити на три. Тобто зменшилося, так? ві один було більшим, ніж стало ві два. Тобто, зрозуміло, охолодження, тобто повільніше рухаються частинки. Добре, ну і якщо тепер ми порівняємо з тобою, ми бачимо, що чим більшою є швидкість, тим більшим буде тиск, так? А тут у нас говорять про те, що швидкість у нас зменшується. Швидкість зменшилася втричі.
Що ж тоді у нас буде тут? Отже, тиск у нас зменшиться в дев'ять разів. Чому в дев'ять? Тому що тут квадрат. сім шість. Унаслідок стиснення об'єм ідеального газу зменшився в чотири рази, а середня кінетична енергія його молекул збільшилася в чотири рази. Як змінився тиск газу? Аналогічно до попереднього, ми з тобою будемо кінетичну енергію брати середню. Чому? Тому що в газі дуже велика кількість молекул. Середня кінетична енергія для молекул газу визначається у нас через тиск. Так? Тобто в даному разі вона пов'язана з тиском. І тепер, якщо у нас виходить, що вона у нас у чотири рази збільшилася, а об'єм при цьому у чотири рази зменшився, то ми можемо з тобою подивитися, яким же чином у нас з тобою зараз буде змінюватися тиск. Ми так коротенько розв'яжемо ніби задачу. Отже, тиск у нас визначається, пов'язаний з кінетичною енергією за формулою дві треті N Е кінетичне середнє. Або, враховуючи те, що N концентрація – це N поділити на V, так? То в цьому разі у нас виходить дві треті N на V Е кінетична середня. І тепер, якщо ми з тобою візьмемо зараз відношення пе один на пе два, то ми розуміємо з тобою, що при діленні ось цього виразу дві треті N, кількість у нас тут залишилася, так? N на V, Е кінетичне середнє, тут у нас буде ві один, так? А тут дві треті ен ві два, Е кінетичне два. Бачимо, це скорочується, N скорочується, ві один опускається вниз, а ві два піднімається вгору. Е кінетичне один помножене на ві два, Е кінетичне два на ві один. Так? Так. Тепер, тепер, що тепер виходить? Тепер виходить, що якщо ми підставимо з тобою замість ві один чотири ві один, тобто тут з'явиться четвірка, чотири, ві два, так, ві два тут лишається. Так, Е кінетичне перше лишається, а Е кінетичне друге – це чотири теж. Отак спеціально я розписала, трохи незручно почала тут писати, але нічого, так? Отже, виходить, що кінетичні скорочуються, ві два скорочується, буде одна шістнадцята. Робимо висновок, що тиск у нас що зробить? Тиск у нас збільшується, тобто пе два буде шістнадцять, пе один одиниця, якщо порівняти, так? Тиск у нас збільшується у шістнадцять разів. Обираємо відповідь Г. Завдання вісім один. Середня кінетична енергія поступального руху молекули газу дорівнює ось такому значенню джоуль. Обчисли кінетичну енергію поступального руху всіх молекул два моль цього газу. Отже, маємо ось таку умову, і тепер ми розуміємо з тобою, що оскільки нам відома кінетична енергія, ну, середня кінетична енергія однієї молекули, А газ складається з N кількість, так, молекул. Таким чином, загальна кінетична енергія, Е кінетичне середнє, буде визначатися кількість усіх молекул помножена на кінетичну енергію однієї молекули. Добре, як знайти нам зараз кількість? Можна застосувати ось таку формулу, яка пов'яже нам кількість речовини, яка відома, з сталою Авогадро, яка завжди відома. Таким чином, звідси N дорівнює ню помножене на сталу Авогадро. Можемо обчислити. Отже, це буде два моль помножене на шість на десять у двадцять третьому степені, одиниця на моль. Моль у нас скорочується, лишається дванадцять на десять у двадцять третьому. Одиниць вимірювання немає, адже це просто кількість, так? І підставляємо тепер сюди. Таким чином ми маємо з тобою Е кінетичне дорівнює дванадцять, десять у двадцять третьому степені, множимо на це число півтора на десять в мінус тридцять першому степені джоулів, і якщо це все порахувати, то у тебе виходить вісімнадцять на десять у мінус восьмій степені джоуль. Ось така простенька задача. Всього дві формули. Наступна задача вісім два. вісім два. Обчисли густину ідеального газу, що перебуває під тиском сто п'ятдесят кілопаскаль, якщо його середня квадратична швидкість руху молекул становить п'ятсот метрів за секунду. Пишемо умову. Маємо таку умову, у нас є тиск, давай переведемо одразу кілопаскалі в паскалі, і це у нас з тобою буде тоді п'ятнадцять на десять третя, четверта, так, четверта в степені паскаль. І середня рисочка зверху, квадратична швидкість п'ятсот метрів за секунду. Густину можна пов'язати з тиском, і сьогодні у нас вже така формула була, з'являлась в теоретичній частині ро на В квадрат. Отже, якщо ми маємо тиск, маємо квадратичну швидкість, ми можемо знайти ро. Яким чином? Давай виразимо. Ро дорівнює три пе поділити на В середнє в квадраті. Добре, залишається лише порахувати. Отже, три помножене на сто, на п'ятнадцять, на десять в четвертому. Тут у нас буде швидкість в квадраті. п'ятсот в квадраті, це буде двадцять п'ять на десять у четвертому. Так? десять в четвертому скорочується. Так, і при підрахунку у нас виходить одна ціла вісім десятих кілограм на метр кубічний. До речі, звідки тут візьметься така одиниця вимірювання, адже тут у нас а, ро і швидкість. Давай перевіримо. Тиск, точніше, тиск і швидкість. Отже, беремо ро в квадратні дужечки, треба це вміти робити. Так, виходить, що тут у нас паскаль, і треба ділити на метр квадратний за секунду в квадраті. Ця секунда йде вгору, а паскаль розписується. Паскаль – це ньютон, поділений на метр квадратний, оце є паскаль, так? Тепер тут же знизу у нас з тобою є метр квадратний ще один, а тут є секунда в квадраті. На перший погляд здається, що це воно таке. Якщо розписати ньютон, то це у нас кілограм на метр за секунду в квадраті, правда? Ось так. Тоді виходить у нас кілограм на метр Секунда в квадраті пішла в знаменник, ось ця, ця секунда в квадраті поки що тут. І тут метр в четвертому. Метр у четвертому. Ну і тепер скорочуємо секунди, один метр скорочується і залишається кілограм на метр кубічний. Тобто якраз те, що ми з тобою і отримали. вісім три. Середня квадратична швидкість руху молекул ідеального газу дорівнює шістсот метрів за секунду. Який об'єм займає газ масою три кілограми, якщо його тиск становить одна атмосфера, що дорівнює сто кілопаскалей? Отже, маємо таку умову. Так, у нас є квадратична середня швидкість, є маса газу, є тиск газу, потрібно знайти його об'єм. Формулу застосуємо цю саму. Пам'ятаємо про те, що густина – це є маса поділена на об'єм. Підставимо її сюди, і що ми отримаємо? одна третя М на В помножене на В в квадраті. Зверни увагу, будь ласка, на те, що, бачиш, у нас в цих формулах можуть зустрічатися одночасно декілька літер В, як ось в цьому варіанті. Тому потрібно розрізняти, де у нас об'єм, вона така гостренька ця літера, де швидкість кругленька. Так, ну і в принципі зараз звідси ми можемо з тобою викрутити В. Так? Тобто В тепер В дорівнює ось звідси, з цієї формули. Що це буде? Це буде ем ве квадрат поділити на три пе. Ну і тепер підставляємо і обчислюємо. Отже, В дорівнює три, множимо на В, на масу, так? три кілограми, давайте одразу будемо. На швидкість в квадраті, шістсот в квадраті, три тисячі шістсот і ще два нулі. Так, це метр квадратний за секунду в квадраті. Ділимо на три пе. П – це десять в п'ятому паскаль. десять в п'ятому паскаль. Трійки скорочуємо. Так, виходить у нас тридцять шість на десять у четвертому, або три цілих шість десятих перетворимо трошки на десять в п'ятому і тут десять в п'ятому. Тоді воно скорочується і буде просто три цілих шість десятих. Має вийти у нас метр кубічний. Де він тут візьметься? Отже, тут у нас виходить ньютон помножений на метр, так? На метр чисельнику. Тепер в знаменнику замість паскаля ньютон поділений на метр квадратний. Ньютони скорочуються, метр квадратний піднімається вгору, буде метр кубічний. Тобто ми розв'язали завдання правильно. вісім чотири – остання задача в цьому уроці. Азот масою два кілограми в посудині об'ємом чотири метри кубічні чинить тиск двісті кілопаскаль. Обчисли середню кінетичну енергію поступального руху молекул газу азоту. Отже, маємо таку умову і тепер можемо діяти. Отже, ми пам'ятаємо з тобою, як тиск пов'язаний з кінетичною енергією P дорівнює. І тепер звідси давай виразимо одразу, чому вона буде дорівнювати Е кінетичне середнє. Вона буде визначатися як три пе поділити на два ен. Так? Тобто нам зараз з тобою треба зв'язатися з літерою N, знайти її. Так, N у нас дорівнює N поділити на V. З іншого боку, N визначається як маса, поділена на молярну масу і помножена на сталу Авогадро.
Отже, в принципі, поєднати ми їх можемо. Таким чином, ми маємо з тобою N дорівнює, підставляємо ось цей вираз сюди і отримуємо N на сталу Авогадро поділити на молярну масу, помножену на об'єм. Так? Ось. І тепер підставляємо це все сюди. Отримаємо загальну формулу. Буде три пе поділити на два. Тепер замість N ми маємо підставити це і перевернути, правда? Отже, тут буде два ен Авогадро, тут буде молярна маса і об'єм. Таким чином, ми бачимо з тобою ось ця формула, початок, кінець, і саме за нею зараз ми все обчислимо з тобою. Пишемо Е кінетичне середнє дорівнює три помножене на тиск на два, десять в п'ятому. Поки що беремо без одиниць вимірювання, давай. Молярна маса для азота. Для азота вона становить у нас, давай так зробимо, напишемо молярна маса, це буде чотирнадцять помножене на два. чотирнадцять – це атомна маса, так? Отже, двадцять вісім на десять у мінус третьому степені кілограм на моль. Підставляємо тепер сюди. Отже, нуль цілі, ну я так можу ще написати, правда? Так, помножене на об'єм на чотири і поділити це все. Дивимось, за формулою йде два, потім йде маса, ще раз двійка, і настало Авогадро шість на десять у двадцять третьому степені. Так, ну одну двійку можна скоротити, правда? три і шість скоротити тут буде два, отже, два на два – це чотири, і тут чотири, теж вони скорочуються. <laughs> Виходить у нас ось це число нуль цілих нуль двадцять вісім на десять, двадцять три піднімаємо вгору, це мінус двадцять три плюс п'ять, це буде мінус, яка? сімнадцята, так? Але щоб воно красивенько виглядало, ми напишемо з тобою дві цілих вісім десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому степені джоуль. Ось така у нас вийшла кінетична енергія. Але звідси давай опрацюємо, як отримати джоуль. Давай це зробимо. Отже, ми дивимося на цю формулу і записуємо з тобою Е кінетичне. Давай за всіма правилами, так як має бути. Так, тепер трійка ніяк не пишемо. П, П – це паскаль, помножений на молярну масу – це кілограм на моль, помножити на об'єм – це метр кубічний, поділити на масу – це кілограм, помножене на сталу Авогадро. А стала Авогадро – це одиниця на моль. Так? Що в нас тут явно вже скорочується? Кілограми. Тепер паскаль розписуємо, що це ньютон на метр квадратний. Моль опускається вниз, а цей моль повертається вгору. І таким чином вони теж взаємно зникають. Тобто залишається помножене на метр кубічний, так? Скорочується тут у нас ньютон помножений на метр, це є джоуль. Отже, дійсно, задачу ми розв'язали правильно. На цьому цей урок завершуємо. На все добре!